Доброго дня, мої маленькі розумнички! Сьогодні я для вас приготувала казку Василя Сухомлинського, яка називається «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Прослухайте, будь ласка. З неба злетіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба їй топтати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку. А вона впала на добру теплу його руку і розтанула. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Ось така казочка, дітки. Подумайте і скажіть, чому сніжинка перетворилася на крапельку води? І чому вона була схожа на сльозинку? Пропоную вам дочекатися сніжної погоди і теж спробувати впіймати сніжинку на свою долоньку. Діти, спробуйте переказати цю казочку своїй мамі чи тату, або бабусі чи дідусю. І запитайте у них потім, чим саме їм сподобалася казка. А вам дякую за увагу!